Друзі, всім привіт! Сьогодні у нашій різдвяно-новорічній рубриці ми приготуємо шоколадне печиво. Для початку 120 г масла м'якого перебиваємо із 130 г цукру. До них додаємо 2 яйця, а також 50 мл молока. Тут у мене невдалі спроби зробити печиво кольоровим, але ж що поробиш? Далі просіюємо 2 склянки борошна, додаємо 50 г какао та 1 чайну ложку розпушувача. Все добре перемішуємо та ставимо охолоджуватись у холодильник на 2-3 години. Коли тісто добре охолодилось, формуємо із нього кульки та обмачуємо його у цукровій пудрі. Випікати потрібно при температурі 200 градусів 20 хвилин. Усім смачного! Дякую за перегляди! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До зустрічі!